Більшість перебрались до Казахстану, інші перейшли до російських команд. Загалом дванадцять хокеїстів змінили прописку. Запрошувати новачків клуб не поспішає. Поки що домовились із тридцятишестирічним Вадимом Shakhrajchuk. Вихованець «Сокола» дебютував за головну команду у дев'яносто другому. Відтоді поїздив по світу, вигравав Кубок чемпіонів та двічі російську першість.
Уже наездился, хотелось бы остаться здесь, но ничего исключать ну, нельзя. Потому что, видите, в том году как бы тоже все создавали здесь боеспособную команду. Потом, вот, как, как всем известно, уже опять деньги не стали платить деньги, и все, все плюнули на это. Половина поуезжала, кто, кто в Минск, кто еще там куда-то.
Фінансові проблеми «Сокола» нікуди не зникли. Керівництво заборгувало гравцям за кілька місяців минулого сезону. Чи покращиться становище у майбутньому, ніхто не знає. Наразі відомі хокеїсти неохоче їдуть до Києва, тому тренери шукають таланти в Україні. Шанувальники «Сокола» щоразу дорікають керівництву, що клуб розвивається не у тому напрямку, адже щороку команду поповнюють ветерани, а молодих гравців у складі обмаль. Цього разу скаржитись не доведеться, адже окрім Вадима Shakhrajchuk, новачки клубу вважаються перспективними хокеїстами. Надія «Сокола» Микита Butsenko. У шістнадцять він дебютував у чемпіонаті України, виступав за броварський «Білий Барс». Тепер двадцятирічний нападник сподівається вже у складі «Сокола» проявити себе у білоруській лізі.
Даже не думал, я уверен, что смогу стать лидером этой команде и помочь «Соколу» завоевать золотые медали чемпионата Беларуси. Чемпионат Беларуси намного выше уровня чемпионата Ukraine, поэтому для роста надо переходить в более сильный чемпионат.
Завдання на сезон – увійти до вісімки кращих екстраліги. Вже третього вересня підопічні Олександра Сеуканда проведуть перший офіційний поєдинок проти могильовського «Хімволокна». Дмитро Євчин, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер».